Слава Україні, друзі!
Слава Україні!
Поки Деклан Райс висловлює свою симпатію і підтримку Україні, Джуд Беллінгем вирішив піти ще далі. Ну як піти ще далі? Безпосередньо і прямісінько зайти в автобус збірної України. Ну, напевно, один з лідерів збірної Англії дуже вже хоче допомогти синьо-жовтим у важливому відповідальному матчі проти сквадри Адзури. Ну, дійсно, друзі, поєдинок проти Англії, давайте відверто скажемо, був непростий для збірної України, але якийсь позитивний вайб був присутній протягом матчу, особливо після гри. Зінченко молодець, трьохходівка Циганков, Конопля, Зінченко – це взагалі краса в історію збірної України, безсумнівно, вже цей гол увійшов. Кайл Уокер теж увійшов в історію матчі збірної України, забивши свій перший гол в сімдесят сьомому матчі, але головне, що ми не програли лідерам нашого квінтету Сі, ми закріпилися на другій сходинці. У підопічних Реброва сім очок після чотирьох ігор, в англійців тепер тринадцять після п'яти матчів, ну і італійці, дяка Північній Македонії, втратили очки у Скоп'є, і тепер в них, як і в македонців, по чотири очки, але в італійців на одну гру менше, тож ми розуміємо, наскільки важлива і непроста гра на нас чекає. двадцять перша сорок п'ять, Сан-Сіро, він же Джузеппе Меаца, стадіон в Мілані, в Італії всім відомий за одноіменною командою Мілан та їхніми сусідами з Інтера. Іспанський суддя Алехандро Хосе Ернандес дасть стартовий свисток вже ввечері. А от наші хлопці вже випробували газон на Сан-Сіро. Дійсно, дуже приємно бачити Реброва і компанію. Ну і до вас, друзі, одразу ж запитання. Чи вірите ви в збірну України, яка дійсно може не боятися чемпіонів Європи, а має, навіть мусить кидати їм виклик? Ну і також напишіть, друзі, який же рахунок буде в цьому матчі, на вашу думку. Тож вболіваємо за Україну. Ну і, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також прошу підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої всебічної підтримки, і коментарі, і лайки, і підписки. Якщо маєте змогу і бажання, будь ласка, задонатьте. Тут лишаю реквізити, тут ку ар-код на Монобанку, і віримо разом в Україну. А як же тут не вірити, коли для нашої команди поки що все настільки позитивно складається? Ну, знову ж таки, знаєте, тут треба бути спокійним, бо з одного боку дійсно не треба переоцінювати суперника і боятися його до матчу від самого імені. Ну, а з іншого боку, треба все ж розуміти, що хоч і Італія нині не така грізна, як, можливо, раніше, історично, так, в них є і Чіро Іммобіле, лідер атак, ну і на воротах Джанлуїджі Доннарумма теж не остання людина в воротарському цехові світового футболу. Але це, знаєте, так, перші прізвища, які спадають на думку, коли згадуєш про сквадру Адзуру, та все одно це дуже крута, талановита команда, і Сандро Тоналі, і компанія готові вже втілювати ідеї Лучано Спалетті, здобувати для свого нового алленаторе першу перемогу.
Але і наш алленаторе Сергій Ребров має свої претензії на перемогу. Андрій Ярмоленко не грав в поєдинку проти Англії через травму, але на передматчевій прес-конференції Станіславович заявив, що Ярмола може повернутися і має зіграти в поєдинку проти сквадри Адзури.
На жаль, Андрій не має практики, він відновлювався та зараз останні три-чотири дні він тренується в загальній групі, тому вважаю, його поява завтра повністю можлива.
Чи буде воно так, перевіримо вже у вівторок ввечері. Ну а ми ж, канал Legendary Balls, як завжди, висуваємо свою версію складу. Ну, на Англію у нас було одразу кілька версій. Одна це від чату джі пі ті, там чудернацький дивний був склад. В минулому відео можете подивитися. Ну і також на стрімі перед матчем ми спрогнозували з підписниками, з вами, друзі, який може бути ймовірний склад збірної. Тут все було набагато ближче до істини, тому що тоді ми якраз Ярмолу і не ставили, розуміли, що від травми ще лідер «Динамо Київ» і капітан збірної країни не встиг повністю відновитися. Але давайте спробуємо його на цей раз поставити в склад. Тож за версією каналу Legendary Balls Сергій Ребров виставить ось таку одинадцятку на поєдинок проти збірної Італії. Тож Георгій Бущан безсумнівно буде на воротах після гідного поєдинку проти англійців. В центрі оборони я впевнений, що знову вийде Забарний, вже в нас новоспечений лідер оборонних редутів збірної України. Ну а в дуеті з ним, скоріше за все, Микола Матвієнко, хоча є варіант, що вийде Сергій Кривцов. На флангах очікуємо Миколу На флангах очікуємо Віталія Миколенка та Юхима Коноплю. Конопля здійснив надважливий асист на Зінченка. Ну і я думаю, що Ребров поставить саме його, а не, скажімо, Караваєва. В опорній зоні прогнозую вихід Тараса Степаненка та в центрі поля автора забитого голу англійцям Олександра Зінченка. А далі найцікавіше, на позиції плеймейкера я прогнозую Віктора Циганкова. Чому? А тому, що мені здається, що повернеться Андрій Ярмоленко зі стартових хвилин. Капітан збірної країни, відповідно, вийде на своїй позиції правого вінгера, а ліворуч вийде Михайло Мудрик. Ще одне повернення до стартового складу я очікую на позиції центр-форварда, де має вийти Артем Довбик. Тож вже дуже скоро перевіримо, чи справдиться мій склад на гру. Ну і на Джузеппе Меацца нам треба змінювати невтішну для України статистику у матчах проти чотириразових чемпіонів світу. Це буде дев'ята гра для нас з італійцями. До цього ми маємо шість поразок і лише дві нічиїх. Ну і так неприємно констатувати, але в офіційних матчах з італійцями ми ще жодного разу навіть не грали з ними у нічию. А тому сподіваємося, на Сан-Сіро Ребров і компанія зроблять все, щоб не просто їм не програти, але й спробувати Виграти. Безсумнівно, найпам'ятніша гра України зі Сквадра Адзурою, коли ми на чемпіонаті світу дві тисячі шостого зустрічалися в чвертьфіналі. Це досі найвищий щабель, який підкорювався збірній України. Ну і що вже там приховувати, поки єдиний мундіаль, де ми брали участь. три нуль ми тоді поступилися підопічні Блохіна. Звісно, Андрій Шевченко і компанія як не старалися, але не вдалося зупинити італійців, які саме йшли за четвертим трофеєм чемпіонів світу. Ну, що цікаво, італійці після того пропускали чемпіонати світу і вісімнадцятого, і двадцять другого років, а от Євро в двадцять першому виграли, тож для нас завдання зупинити і не пустити на чемпіонат Європи діючих чемпіонів Європи. Отакої, друзі. Тож напишіть в коментарях, чи може збірна України здійснити такий футбольний подвиг. Я нагадаю, що з італійцями на нас чекає дві зустрічі, виїзна і номінально домашня, ну і між цими поєдинками ще непрості і важливі ігри проти Мальти та Північної Македонії. Тож віримо в Україну. Також прошу, друзі, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Запрошую на стрім, будемо дивитися разом футбол. Також підтримайте проєкт. Ось тут є ку ар-код, тут є реквізити і побачимось дуже скоро. А Україні ми бажаємо всього найкращого і, звісно, кажемо: перемагай!